До наказу 402 Міністерства оборони України внесено чергові зміни, зокрема наказом 518, за яким всі ті особи, які були призвані на службу за мобілізацією на особливий період та не зараховані у списки військових частин, підрозділів та формувань та вищих навчальних закладів, можуть бути направлені на повторне ВЛК. Тобто, якщо начальник медичної частини у військовій частині пише за додатком 14, що військовослужбовець не підходить для проходження військової служби саме в їхньому підрозділі, то такий військовослужбовець направляється на обласну ВЛК або ВЛК вищестоящого рівня керівником ТЦК та СП, який провів його мобілізацію. Разом з тим, до висновку ВЛК військовозобов'язаний може додати свої документи, медичні показання, висновки спеціалістів і так далі, де він проходив лікування, щоб були підстави для перегляду його стану здоров'я.